Роберт Бернс Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом боя, моя мрія гори лине навздогін вітрам. Моє серце в верховині де б не був я сам. Будь здорово, Верховино Любий рідний край, честі і слави Батьківщино. Вольності розмай, хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце верховині і моя любов. Прощавайте сині гори, Білі сніги, прощавайте, темні звори і світлі і луги, прощавайте пущі дикі Є тіняві гаї, Прощавайте, буйні ріки її бистрі ручаї, Моє серце верховині і душа моя, моя дума верховині соколом буя. Моя мрія гори лине наздоїн вітрам. Моє серце верховині те б не був я сам.